Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє.
ТРИНАДЦЯТИЙ рівень, Глава 3. Вторгнення. Система охорони спрацювала як слід, втім, схоже, забула попередити власника про наближення ймовірної загрози. Після блокування дверей та вікон зазвичай слідував голосовий сигнал, що сповіщав про небезпеку, але наразі ретранслятор мовчав. Увагу Курта перемкнула сенсорна панель, на якій зненацька спалахнув герб Департаменту безпеки. Пара схрещених поміж собою мечів надійно захищала блакитно-жовтий прапор, що завдяки реалістичній анімації рухався в такт невидимому вітрові. За кілька секунд зображення стягу зникло, і на широкому екрані з'явилася постать очільника спецпідрозділу, у якому ніс службу Курт. Полковник Григорій Кажан. Саме його відомству підпорядковувалися більшість груп спеціального призначення, зокрема і славнозвісна Гідра. «Доброго ранку, синку», – пронісся на півтемряву кімнати голос Кажана. «Вибач, знаю, що ти у відпустці, але справа нагальна». Курт підозріло кинув поглядом зачинені ролети. «До того ж конфіденційно», – додав полковник. Задля цього довелося вимкнути сигнал у двох найближчих кварталах, аби безпечно під'єднатися до потрібного каналу. Обличчя Кажана виглядало спокійним. У блакитних очах застигла притаманна керівникові рішучість, втім голос ледь помітно видавав неприборкане бажання якнайшвидше перейти до розмови. «Перепрошую, я сьогодні у цивільному», – відказав Курт, усвідомивши, що на противагу військовій формі полковника стоїть підперезаний рушником. «Усе гаразд, Курте. Здається, твоя подвійна з цукром починає холонути на підвіконні», – усміхнувся Кажан. Власник оселі зробив декілька кроків в бік вікна, подумки відмітивши, що десь у приміщенні розташована прихована мікрокамера із функцією голосового запису. Отже, майбутня розмова й справді мала бути вкрай серйозною. Забравши філіжанку з напоєм, Курт повернувся до сенсорної панелі і, поклавши зброю на місце, сів на краю ліжка. «З твого дозволу перейду одразу до справи», – розпочав Кажан. «Я знаю, що рік для підрозділу для тебе особисто видався до біса важкий, але попри це проситиму трохи зачекати з відпусткою. З'явилося невідкладне завдання, і, забігаючи наперед, скажу, що у разі згоди витрачений час повернеться до тебе сторицею, до того ж дуже привабливими дивідендами».
Курт мовчки споглядав на широкий екран, намагаючись догадатися, про що саме піде мова у подальшій розмові. «Закинутий комплекс», – спокійно мовив Кажан. «Ми кличемо його безоднею. Свого часу це місце стало осередком для провідних світил науки і техніки. Найкращі програмісти, інженери та фахівці з машинобудування були залучені до наймасштабнішого проєкту. Науково-дослідний комплекс, спроєктований за останнім словом техніки, став таким собі підземним містом, що слугувало велетенською лабораторією і водночас полігоном для випробувань. У пам'яті Курта виринули чутки, аж занадто подібні до історії, що її розповідав полковник. Згідно з переказами, які блукали серед вузького кола спецпризначенців, засекречений дослідницький комплекс пропрацював трохи більше ніж рік, припинивши своє існування. За офіційною версією, причиною закриття проєкту стало перенавантаження генераторів живлення, внаслідок чого відбувся надпотужний вибух, поховавши більшу частину приміщень разом з персоналом. Власне, підґрунтям для подібних розмов в осередку підрозділу були не загиблі генії, а погана слава, якою зажили підземні руїни колишнього обійстя вчених. Зазвичай до подібних місць темними ріками жваво стікалися як поодинокі, так і сформовані у групи мародери, аби потайки, діставшись катакомб, підняти звідти вцілілі залишки техніки і іншого скарбу. За чутками, спроби ласих до наживи й охочих відвідати безодню припинилися вже у перший рік після вибуху. Навряд мародери спромоглися так швидко розікрасти настільки великий і складний з точки зору побудови об'єкт. У будь-якому разі, масове паломництво до підземних руїн було відсутнє і по цей час. Якщо не помиляюся, йдеться про закинутий об'єкт, на якому свого часу стався вибух, перервав співрозмовника Курт. Здається, він став зватися безоднею за кілька років до мого народження і встиг порости легендами. Полковник злегка посміхнувся і, нахиливши голову, торкнувся короткого сивого волосся. Зазвичай місця, історія яких недостеменно відома, з часом обростають як не лайном, так легендами, відказав співрозмовник. Ти міркуєш у вірному напрямку, і, схоже, ми говоримо про одне й те саме місце, бо іншого подібного не існує. Кажан мав рацію. Закинутий науково-дослідний комплекс був єдиний у своєму роді, захищений від більшості повітряних атак і недосяжний для очей, лише завдяки місцю розташування він уже міг зацікавити чималу кількість потенційних інвесторів.
Втім, усілякі спроби відновити підземну споруду за дивних обставин зазнавали невдачі. «Що потрібно від мене?» – запитав Курт. «Думки щодо відбудови комплексу вирували давно», – відповів Кажан. «Але зараз у нас з'явилася реальна можливість перетворити мрії на реальність. Іноземні партнери готові надати колосальні інвестиції та підтримку, але ж ти сам чудово розумієш тамтешнє мислення. Аби остаточно погодити відновлення проєкту і надати спеціалістів, маємо бути певні, що комплекс цілком безпечний». Кажан на мить закотив очі, даючи зрозуміти, як йому набридли зайві перестороги й побоювання. А вже ж після аварії подібного роду комплекс не міг бути цілком безпечним. Зокрема, мова йшла про конструкції, які зазнали руйнувань, легкозаймисті речовини, котрі могли використовуватися для частини дослідів. Проте це була лише одна сторона медалі. Іноземні спеціалісти, залучившись підтримкою вітчизняних колег, були ладні поволі розібрати завали та підготувати майданчик для майбутніх робіт. Втім, комплекс недарма стояв порожнім багато років, за дивних обставин, зриваючи всі спроби відновити роботу. Знали про це і за кордоном. «Якщо потрібно відвідати безодню, не питання», – мовив Курт. «Щоправда, я не дуже знаюся на технічній частині». «Тобі й не потрібно, синку», – посміхнувся Кажан. «До підземелля разом із тобою вирушить провідний фахівець. Натовп та зайвий галас нам геть ні до чого, тож, гадаю, ви чудово впораєтесь. За дивним збігом обставин ця людина сама визвалася стати з тобою до бойової пари». «Хто саме?» – коротко запитав Курт. «О, це легендарна особистість», – усміхнувся полковник. Загальновідомий у вузьких колах як капітан Вітер. Курт тяжко зітхнув, опустивши голову. «Це той пришелепкуватий, що скрізь ходить у льотному шоломі?» – запитав Курт. «Пан Вітер харизматична особистість? Дещо нетиповий, але хто з нас без дивацтв? Головне, він фаховий спеціаліст», – відповів Кажан. Ще б унітаз на голову натягнув, пробуркотів до себе Курт, намагаючись змиритися із майбутньою компанією. Полковник несподівано поглянув на сенсор наручного годинника і раптово прискорив розмову. «Отже, я можу розраховувати на тебе?» – запитав Кажан, хоча був певен щодо майбутньої відповіді. Панель із зображенням полковника несподівано розділилася на дві половини екрану. Праворуч, як і раніше, майоріло зображення Кажана. На іншому боці з'явилася світлина із зображенням майбутнього контракту.
Аж занадто приємна сума, яка згідно з умовами мала впасти на рахунок Курта, місячна відпустка та майже новий автомобіль з міністерського автопарку, якими за рідкісним виключенням нагороджували вищу ланку військового керівництва. І чергове звання, порушивши тишу, додав голос полковника. Чи не забагато, як на перевірку нехай небезпечної локації? Намагаючись приховати зайву підозрілість, поцікавився Курт. Спорядити на розвідку бойовий спецпідрозділ на додачу з групи інженерів або закрити питання завдяки двом фаховим майстрам справи, які зроблять це не гірше. Відчуваєш різницю між витратами? Запитав і водночас сам відповів на власне питання Кажан. Зачекавши кілька секунд, Курт підійшов до екрана і притис великий палець міцної правиці до сенсорної панелі. На світлині зображеного контракту ледь помітно викарбувався унікальний відбиток, що сповіщав про затвердження угоди. «Ти зробив правильний вибір, синку», – посміхнувся Кажан. «Невдовзі твій майбутній напарник введе тебе у курс справи. До зв'язку, Курте!» Сенсорна панель згасла, і за мить захисні ролети звільнили панорамні вікна та впустили до кімнати теплі сонячні промені. Курт підійшов до підвіконня і увімкнув кавомашину. Олександр замислився, чи не занадто швидко погодився на справу з багатьма невідомими. Хто буде головним у майбутній бойовій парі і чому просто не запустити до руїн дрон-розвідник? З кожною секундою свідомість Курта додавала нових запитань, що вперто потребували негайних відповідей. «До тебе гість, пане Курт?» – раптово пронісся селою голос системи керування. «Виведи зображення на екран», – не вагаючись, мовив чоловік. Сенсорна панель увімкнулась, відтворюючи картинку за вхідними дверима квартири. На порозі стояла постать, одягнена у зелений військовий комбінезон та шолом пілота-винищувача. Здається, ранок лише набирає обертів, мовив Курт, беручи до рук щойно зварений ароматний напій.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!